Сьогодні, 18 липня, народний депутат України Володимир Мельниченко та мер Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич разом із начальником управління освіти та науки міської ради Світланою Старченко завітали до міських дошкільних навчальних закладів, в яких вони відкрили нові дитячі гірки. Слід відзначити, що дитячі гірки були встановлені за кошти міського бюджету в рамках реалізації програми з оновлення дитячих майданчиків. Також поважні гості завітали до дитячого садочка номер 16, вихователі якого звернулись до них із проханням посприяти у придбанні необхідного для роботи закладу принтера. Вихователі, батьки та діти подякували шановним гостям за постійну підтримку та подарунки. А Володимир Мельниченко та Михайло Сімашкевич пообіцяли й надалі допомагати дошкільним навчальним закладам. Далі пряма мова.
Ми раді, що ми змогли вам принести невелику радість, таку гарну гірку. Я кажу, знаєте, що є таке, я кажу, протирати штани. Ну тут можна штани протирати в прямому смислі слова. Так що сьогодні літо, бажаємо вам, щоб ви за літо виросли, окрепли і розпочали новий рік здорові, щасливі, радували батьків, батьки радувались вами, а ми будемо робити для цього все, що в наших силах.
А ми тепер попросимо, Володимир Володимирович, будь ласка, розв'яжіть штани Михайло Євстафійович.
Ні, то що говоримо,
Чекайте, ми це ще зверху.
Ти хочеш?
А вона мене видержить ця горка мене чи ні? Витримає? Кажуть, що ми протираємо штани з міським головою, то ми зараз їх протираємо в прямому смислі слова. Щось дуже слабо їде.
А тепер зірочки, будь ласка, ми подивимося, як ми з'їжджаємо.
Впевнена, що ви вже їх пізнаєте. А знаєте, за що ми любимо цих гостей? За те, що вони завжди приходять з подарунками. Ніколи про нас не забувають. А в цьому році стільки було подарунків, і плити величезні, дорогі-дорогі на кухню нам подарували. І холодильник такий вищий, як я, з ростом великий, щоб зберігати продукти для малят. І ще, і солодощі, і іграшки, і ще, і ще, і ще, і ще. І сьогодні знову подарунок. Сьогодні веселий, яскравий, літній і справді дитячий подарунок.
О!
Вперед!
Ми обіцяли вам подарувати плитку. Тому передаємо з рук в руки. Користуйтесь на здоров'я.
За такий подарунок, який дуже доречний в дитячому садочку.